Дивіться сьогодні, хто був прототипом Гелі з ес ве-шоу «Сердючки». Ель Кравчук розкрив невідомі раніше факти про таємничу жінку та показав фото. Крім цього, пропонували шалені гроші. Данилко приголомшив, як росіяни хитрощами намагалися використати його для пропаганди. Також Ектор Хіменес-Браво вніс ясність щодо своєї мобілізації, що шеф-кухар робитиме в армії та чи покине «МастерШеф». І наостанок зрадник Артур Пірожков отримав російське громадянство. Це «Марс та зірки». Поїхали! Один із найяскравіших персонажів українського телебачення, Геля з легендарного ес ве-шоу Вірки Сердючки, виявився не вигаданим образом, а цілком реальною жінкою. Співак Ель Кравчук поділився унікальними подробицями з минулого, які проливають світло на те, як саме народилася героїня, яка згодом стала телехітом і улюбленицею мільйонів глядачів. У дев'яностих роках Ель Кравчук, на той час ще студент Київського інституту музики імені Глієра, познайомився з Андрієм Данилком. Вони швидко потоваришували і деякий час навіть жили разом у кімнаті гуртожитку. А за словами співака в програмі Ж В Л, саме тоді з'явилася жінка, яка згодом стала прототипом Гелі, загадкова косметолог на прізвисько Геля з пасажу. Ми почали ходити до Гелі, вона нам робила якісь креми для обличчя, згадує Ель Кравчук. Незвична поведінка косметологині, її мовчазність у поєднанні з дивною незграбністю справила на молодого Данилка неабияке враження. У Гелі була така особливість, вона мовчала, але у неї все падало з рук. Вона дуже мовчазлива жінка, але вона така шумна і так її багато. І Данилко зрозумів, саме така буде Геля, додав артист. Саме ці риси й лягли в основу характеру ексцентричної героїні ес ве-шоу, супутниці Сердючки, яку згодом на екрані втілила акторка Радмила Щоголова. Таємницю прототипу цього образу довгий час ніхто не розкривав, але тепер шанувальники можуть побачити, з кого насправді зліплено відому Гелю. Ель Кравчук вже раніше публікував рідкісний архівний снимок з тією самою жінкою. Ви дуже просили, тому я вирішив продовжити історію з архівними фото. На цьому фото з правого боку знаходиться наша спільна знайома косметолог, та сама Геля, яка стала прототипом для персонажа Гелі в ес ве-шоу, написав він. Відомо, що архівне фото з'явилося вже після того, як образ Гелі набув популярності на телебаченні. Крім цього, Андрій Данилко відверто розповів про спроби російських медіа втягнути його у пропаганду після початку війни в Україні. За словами виконавця, російська сторона намагалася діяти не напряму, а через телевізійні проекти із прицілом на те, щоб використати його появу у своїх політичних цілях.
Вони пропонували мені шалені гроші за участь у телевізійних проектах, але я одразу сказав «ні, не буду», поділився Данилко в інтерв'ю бі бі сі Україна. Він наголосив, що попри усі спроби переконати його, відмовився від співпраці, бо розумів, що його намагалися використати для пропагандистських меседжів. Артист переконаний, що його потенційна поява на російському телебаченні мала б стати для глядачів певним сигналом. Дивіться, навіть Сердючка повернулася. За словами Данилка, та сама схема застосовувалася і щодо інших артистів, зокрема до латвійської співачки Лайми Вайкуле. Так вони мене всі полюбили, так вони засумували, іронізує співак. Востаннє Данилко виступав у Росії у дві тисячі тринадцятому році з сольними концертами в Крокус-Сіті. Після цього виконував окремі замовлення на приватних подіях, здебільшого за межами ер еф. Окрему увагу артист приділив спогадам про свою участь у російських шоу ще до війни. Він пригадав скандальну ситуацію навколо золотого грамофона, який отримав у дві тисячі першому році за пісню «Гоп-гоп». Це дивно, золотий грамофон – це ж русське радіо, а пісня українською. Взагалі ніхто не може досі зрозуміти, як так могло бути, зізнається Данилко. А за словами артиста, на церемонії вручення йому було важко. Ще до виходу на сцену замовники активно пригощали алкоголем, а персонаж Сердючки не міг відмовити. Тоді був період, коли мене ледь не привезли на сцену. Я ледве перевівся в Сердючку, щоб виступити, пригадує він. З того моменту Данилко зарікся більше не брати участі у подібних заходах у такому стані. На запитання, що має статися, аби він погодився виступити в Росії, Данилко відповів чітко і безапеляційно. Нічого не може статися, мене не запрошували сольно виступити, вони розуміли, що я відмовлюсь. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками, це дуже допоможе нам із розвитком каналу. А ми йдемо далі. Колумбійсько-український шеф-кухар, ресторатор і телеведучий Ектор Хіменес-Браво зробив гучну заяву щодо своєї участі у Збройних силах України. Раніше він вже публікував відео у військовій формі та повідомляв, що провів кілька днів на Харківському напрямку разом із бійцями чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Тепер він вирішив детальніше розповісти про своє рішення, пройдений вишкіл і майбутню роль у військовому підрозділі. У новому дописі на своїй сторінці в Інстаграм п'ятдесятитрьохрічний зірковий кулінар підкреслив, для нього бути українським воїном – це не про статус чи піар, а про честь і відповідальність. Саме тому він не зміг залишатися осторонь. Бути українським воїном – велика честь і відповідальність. Це звання носять найкращі, тому маю уточнити. Як іноземець я міг би долучитись до іноземного легіону, але моє серце давно належить чотириста двадцять дев'ятому окремому полку безпілотних систем «Ахіллес». Це підрозділ, бійців якого я підтримую довгий час, тому наразі пройшов спеціальний вишкіл разом із ними.
Намагаюсь зсередини зрозуміти, як функціонує полк, які виникають проблемні питання і які є шляхи їх вирішення, зауважив ресторатор. Попри нову відповідальність, телеведучий не збирається полишати свою роботу у шоу «МастерШеф», де є суддею вже багато років. За його словами, тепер він поєднуватиме одразу дві важливі ролі – публічну на телебаченні і суспільну у підтримці армії. На оприлюдненому раніше відео Ектор був у польових умовах, навчався стріляти, керувати дронами, брав участь у тренуваннях бійців. За його словами, після цієї поїздки він повернувся зовсім іншою людиною. Я зник на кілька днів, без зв'язку, без камер, без звичного світу. Пішов туди, де не запитують, хто ти в цивільному житті. Я зараз тут і маю конкретну місію. Я більше не можу сидіти вдома. Це не знімання, це не репетиція, це не історія з кіно. Зробив те, на що наважувався з лютого двадцять другого року. Побачив інший бік медалі, титановий, і зрозумів, що повернуся іншим. Але я стану частиною армії, частиною України, скоро побачите все самі, зауважив шеф-кухар. Хіменес Браво підкреслив, що формально не мобілізований, однак стане частиною підрозділу «Ахіллес», братиме участь у завданнях, які йому доручатиме командування, і допомагатиме в забезпеченні. Він вважає, що такий формат служіння – це найефективніший для нього спосіб бути корисним саме зараз. І наостанок російське громадянство отримав співак і комік Олександр Рева, відомий під сценічним ім'ям Артур Пірожков. Інформацію підтверджують документи, що опинилися в розпорядженні російського пропагандистського агентства. Як випливає з них, Рева вказав російське громадянство в офіційних юридичних паперах на початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Паспорт громадянина Росії йому було вручено шостого травня, повідомляють пропагандистські медіа. Попри те, що Рева народився в українському Донецьку, до останнього уникав формалізації свого статусу громадянина Р Ф. З новим статусом Рева вже встиг виступити з кількома приватними концертами у Р Ф, однак значної публічної активності поки що не демонструє. Дружина артиста ситуацію не коментує, а сам Пірожков утримується від будь-яких публічних заяв про свої дії та новий паспорт. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями, а ми побачимось в наступних відео.